Громади це основи суспільства. Коли ти в Мексиці, то мало що знаєш про Україну. О, ні, усе абсолютно все надходить від уряду. Ваші дії тут досить обмежені, так? Більшість людей думає, що робота в посольстві це щось ідеальне. Приїжджайте до нас, давайте поговоримо. Чи зацікавлені мексиканські інвестори вкладати в Україну? У відмінностях подібності. Наприклад, мексиканське кіно, мексиканські митці, мексиканський фольклор. Ми всі люди. Привіт, це подкаст про громади, платформа, де ми говоримо про важливі речі простими словами. Сьогодні наш гість, радник, заступник голови місії мексиканських Сполучених Штатів в Україні його високоповажність. Пан Франциско, Франциско де Паула Кастро Рейнозо, пане раднику, радий Я вас тут бачити. Дуже приємно познайомитись, дуже приємно долучитись до вашої програми. Ми часто чуємо про діяльність посольств, але мало хто уявляє, чим вони реально займаються. Чи можемо почати з основ? навіщо існують посольства в інших країнах, і які їхні ключові функції? Дуже цікаве питання. Посольство існують, тому що вони представляють одну країну в іншій. Ключова річ представництво. Посольство це як офіс. воно має різні відділи: політичний, культурний, комерційний, соціальні мережі, комунікації та багато інших. Адміністрація також дуже важлива і в цьому великому офісі є керівник Це або посол, або тимчасово повірений у справах залежно від ситуації. у нашому випадку. Це його високоповажність Ауденсіо Контрерас Гонсалес, який очолив місію минулого червня. Через 5-6 тижнів буде рівно рік. З самого початку його намір зміцнити відносини між Мексикою та Україною у багатьох сферах, зокрема в торгівлі та культурній діяльності основна мета зміцнення зв'язків і взаємне пізнання обох країн. Бо часто, коли ти в Мексиці, мало що знаєш про Україну. А коли в Україні думаєш про Мексику як про дуже далеку країну, про яку взагалі важко щось уявити? Отже, справа в тому, щоб поєднувати культури, дізнаватись одне про одного, і це головна мета, яку ми виконуємо під його керівництвом. У мене практичне питання. Як виглядає типовий день у посольстві? Для послів основне представництво їхній графік дуже щільний: зустріч з різними представниками уряду, також прийоми від інших посольств, зустрічі з їхніми послами чи їхніми групами з Латинської Америки, Північної Америки Європи, Африки. Для обговорення загальної ситуації Добре. посол також очолює команду всередині посольства, щоб усе, що надходить із центрального офісу в Мексиці, було належним чином реалізовано і в адміністрації. І в культурній діяльності, і в публікаціях в соціальних мережах, тощо чи є стереотипи про роботу посольства, які ви хотіли б розвінчати прямо зараз? Більшість людей думає, що робота в посольстві це ідеал. Нібито робота це суспільні прийоми, концерти, красиві заходи. але це теж частина роботи. Коли ти на таких заходах ти працюєш. Розповідаєш, що відбувається у твоїй країні, в інших країнах, у країні перебування, і на основі цього робиш аналітику Це робота 24 на 7, без зупинок. І навіть на вихідних треба працювати. ідеальне уявлення про те, що дипломат лише сидить і насолоджується гарним життям. нереалістичне. Це тяжка Це праця. Ми працьовиті люди. Чи вірно що ви майже ніколи не відпочиваєте? Ніколи не відпочиваємо. так. Because у нас є мексиканська громада. Вона невелика, to... але ми маємо дбати про її потреби. у so, so, нас є консульський відділ, який видає документи візи різноманітні свідоцтва свідоцтво про народження свідоцтво про смерть усе що потрібно Якщо мексиканець терміново потребує паспорта я маю їхати в офіс і видати його навіть у суботу чи неділю я завжди на зв'язку. У мене три телефони, і вони ніколи не вимикаються. Завжди увімкнені. Це правда. я бачу. Дякую. Як ви згадали, за кілька тижнів виповниться рік як його високоповажність надзвичайний і. Повноважний посол мексиканських сполучених штатів Україні, пан Ауденсіо Контрарес Гонсалес очолив місію. Як би ви оцінили цей рік? Які основні досягнення відбулися у відносинах між Україною та Мексикою? І з самого початку він сказав, що хоче зміцнити всі види зв'язків. і він це зробив. У різних сферах, у різний спосіб, у культурній сфері. Ми вже провели багато заходів і продовжуємо це робити. Зокрема, підкреслюючи роль жінок у суспільстві це один із головних напрямів чинної адміністрації в Мексиці. Ми також маємо контакт із торгово-промисловою палатою щоб створити бізнес групу з поміж мексиканських та українських підприємців. у нас налагоджені міцні зв'язки з парламентарями працюємо над посиленням дружби між українськими і мексиканськими депутатами. Всі ці процеси активно працювали протягом цього року і триватимуть до завершення його каденції як посла. Чи зацікавлені мексиканські інвестори вкладати кошти в Україну? Ми серйозно над цим працюємо. Щоб переконати мексиканських інвесторів, ця країна має великі потреби та є дуже перспективним ринком. Ось над чим ми зараз працюємо Як Вимірюється ефективність роботи посла і посольства загалом. Чи маєте? Конкретні KPI, які ставить уряд, чи самі формуєте цілі? Так, усе надходить від уряду. Ми працюємо за адміністративним планом. Він формується в президента, передається міністерствам, зокрема, Міністерству закордонних справ. Крім того, МЗС має ще свій план. таким чином ми діємо відповідно до всіх цих вимог, щоб виконати план Міністерства закордонних справ, а також загальний план Республіки Мексика. Якими є ключові пріоритети посольства Мексики в Україні на наступний рік. Основні пріоритети це, як я вже згадував, поглиблення співпраці з торгово промисловою палатою, а також подальший розвиток культурних зв'язків, особливо в тих напрямках, на які уряд та адміністрація звертає нашу увагу йдеться про те, щоб просувати ті елементи мексиканської культури, які мають бути більш видимими в Україні. Мексиканське кіно, мексиканські митці, мексиканський фольклор, загалом мексиканську культурну спадщину. Окрім цього, важливим є акцент на політиці гендерної рівності, пріоритетність участі жінок у суспільстві. Це частина загальної стратегії нинішньої адміністрації ми знаємо, що Україна сьогодні живе в умовах війни, і обстріли, особливо в Києві, тривають. Чому ви вирішили приєднатися до місії саме тут? Чи були моменти, коли хотілося залишити Україну Ні. річ у тім, що коли ти дипломат, ти як солдат, Ти підписуєш контракт, і якщо тебе кудись направляють, ти маєш туди їхати якщо не хочеш, просто подаєш у відставку. Але коли приймаєш призначення, то маєш адаптуватись до обставин, працювати ефективно і досягати результатів. Я працював у різних країнах із геть відмінними культурами та мовами у Саудівській Аравії, Туреччині, на Гаїті, у Ватикані та в Україні. І я адаптувався до кожної з них. Я намагався трохи вивчити мови, розуміти культури, кухню, повсякденне життя, і я щасливий, бо це справді збагачує. це робить тебе мультикультурним і дає глибоке внутрішнє відчуття гордості, яким можна поділитися з родиною та друзями. Оскільки наш подкаст присвячений громадам, не можу оминути тему міжмуніципального співробітництва Наскільки мені відомо, зараз лише дві українські громади мають міста побратими в Мексиці. Це Ірпінь із плакомулконьга та бровари з Тоналою водночас українські громади мають понад 2,5 тисячі міжнародних партнерів. На вашу думку. чому так мало партнерств саме з мексиканськими громадами. Це дійсно той напрямок, який нам потрібно посилити. Ми не повинні залишитися лише в Києві. Маємо рухатись до регіонів, до конкретних громад. адже саме громади є основою суспільства, його фундаментом багато українських і мексиканських громад мають схожі риси. подібні цілі, навіть якщо в нас різні мови чи кухні. ми поділяємо гордість за свою країну, за наші традиції. ми дуже родинно орієнтовані суспільства. Ці спільні цінності підґрунтя для побудови партнерств між громадами. Через спільні ремесла, продукти, локальні ініціативи. Потрібно поступово вибудовувати мережу таких зв'язків. Щоб міста могли налагоджувати сестринські або братні відносини, якщо говорити в чоловічому роді, Це дуже дуже важливо, бо саме так країни і люди стають ближчими. Ви згадували про подібності між нашими країнами, але через культурні відмінності є й багато розбіжностей. На вашу думку, можуть міжкультурні відмінності заважати встановленню партнерств? Ні. Ні, ні, абсолютно ні. У відмінностях наші подібності. Так, у відмінностях наші подібності. Саме те, що ми різні, створює можливості. Коли стикаєшся з труднощами, це простір для зростання. Коли у тебе є відмінності, то у тебе є і щось спільне. Коли це все поєднується, ти розумієш, зрештою, ми всі люди. У нас однакові потреби, і ми всі прагнемо одного бути щасливими. У популярній культурі Мексику та мексиканців часто зображують однобічно через призму злочинності, міграції чи гострої їжі. але це ж лише стереотипи. Розкажіть українцям, якими насправді є мексиканці. Мексика дуже велика країна. Це найбільша іспаномовна держава у світі, в якій проживає 136 мільйонів людей. Ми розташовані між трьома водними басейнами: Атлантичним океаном, Тихим океаном і Карибським морем. Ми є сплавом різних груп. корінних народів або ж автохтонних спільнот іспанців, а також третьої групи африканського походження. Усі зі складові і утворили сучасну Мексику. Образ чоловіка у великому сомбреро, що сидить на лаці, це вже не про сучасну Мексику. Таке ще можна побачити в деяких селах, але це нічого не означає. Бо в кожному селі є електрика, розвиток рух уперед. У нас багато великих міст. Туду одне з найбільших місців. у світі з населенням 22 мільйони осіб. Mm -hmm. У нас також є такі міста, як Гвадалахара та Монтерей. Дуже великі, з багатьма спільнотами всередині, з великою кількістю інтересів і різноманітних занять. наприклад, у Мехіко понад 150 музеїв. Це вражає так, це дійсно так. це надзвичайно культурне місто, де завжди є чим зайнятися. Та й в країні загалом не буває нудно. на півночі, дивовижні пустелі. Ви потрапляєте до каліфорнійської затоки, і перед вами відкривається прекрасне море та земля, що лежить між пустелею. Потім ви вирушаєте в центральну частину країни і потрапляєте до колоніальних міст. Далі на південь, де вас чекають джунглі з алігаторами, піраміди та спадщина цивілізації Майя. А якщо податись до Карибського узбережжя, ви побачите чудові пляжі, як от у Канкуні чи інших місцях. Тож нудьгувати в Мексиці просто неможливо. Якщо ви любите спорт, пригоди, культуру, кухню, особливу кухню, то Мексика стане для вас найкращим місцем. Повертаючись до теми міжмуніципального партнерства. У яких сферах, на вашу думку, найбільший потенціал для співпраці між мексиканськими та українськими громадами? Думаю, передусім у сфері культури. Культура поєднує все й усіх, і в ній немає розбіжностей. Маю на увазі, що у сфері культури не може бути непорозумінь. адже саме культура об'єднує тому, на мою думку, саме культуру слід зробити ключовим напрямком, який варто розвивати на рівні муніципалітетів. топ 3 місця в Мексиці, які ви порадите українцям для відвідин? По перше, Мехіко. це місто, яке обов'язково варто відвідати, адже це столиця з безлічі цікавих місць. Другим напрямком, напевно, можна назвати Кариби, регіон Рив'єра Майя, що простягається від Канкуна, Тулума. Кумаля аж до кордону з Белізом, і третє центральна частина Мексики, Регіони Кератаро, Гуанахуато, Мічоакан, де розташовані красиві колоніальні міста з монастирями, церквами та іншою архітектурною спадщиною. Тож три основні напрямки: Мехіко, колоніальна частина та пляжна зона, і є головними принадами країни. Наш подкаст популярний серед мерів та представників місцевого самоврядування. Які ключові рекомендації ви могли б дати тим, хто хоче налагодити партнерство з мексиканськими громадами? приїжджайте до нас у гості. Давайте поспілкуємось, поговоримо. Ми запрошуємо представників громад відвідати Мексику і на власні очі побачити її потенціал. Щоб визначити найкращі напрями, де ми можемо об'єднати зусилля. Я маю на увазі, якщо ти не відвідаєш країну, ти її насправді не знаєш. У тебе є певне уявлення, ідеалізований образ, про який я вже згадував. Але коли ти приїздиш, дивишся і кажеш, ось тут є можливість, тут є потенціал, і тут теж тоді ми можемо разом з цим працювати. Тож приїжджайте, знайомтесь і працюємо разом. Тобто посольство відкрите до співпраці, і будь-який мер може до вас звернутися. Звісно, завжди будь-коли на завершення, невеличкий бліц. Що саме? Типу як Вікторина. Вікторина? Добре, а що якщо я провалю? Це неможливо. Це просто я кажу два варіанти. А ви обираєте той, що ближчий особисто вам. Для мене чи для моєї країни? Для вас. Добре. Робота в офісі чи фриланс? Офіс? Гарнача чи борщ? Гарнача. Традиції чи новації? Традиції. Жити в місті чи в селі? У містечку середнього розміру. Довіра чи контроль? Довіра. Дипломатія чи сила? Дипломатія безумовно і наостанок короткий погляд у майбутнє. яку роль на вашу думку Мексика відіграватиме у повоєнній відбудові України та як можуть розвиватися наші відносини у мирний час? Мексика, як і інші країни, що залишаються тут, прагне допомагати Україні у тій ситуації, яка складається з урахуванням усього, про що я вже говорив. Ми тут для того, щоб бути поруч, бути свідками, підтримувати вас і робити все, що в наших силах, аби Україна стала ще сильнішою в майбутньому. Щиро дякую вам. за підтримку і за те, що сьогодні були з нами. Це дуже важливо, бо ми можемо поділитися тим, що Мексика присутня тут в Україні, і вона набагато ближча ніж здається. Дякую. Мучас з грасі. Приємно було бути тут а для наших слухачів, будь ласка, поставте вподобайку. Поділіться цим епізодом з друзями. для нас дуже важливо поширювати цю цінну інформацію настільки широко, наскільки це можливо. Дякуємо.